На сьогоднішній день проводяться інструктажі, які відповідно і акцентується увага саме на затримання таких водіїв, які, керуючи транспортними засобами в стані сп'яніння, можуть скоїти дорожньо-транспортні пригоди. Що стосується безпосередньо даного випадку, то інспекторами Де Пе Ес даний водій був доставлений в наркологічний диспансер, де було проведено відповідні тести, і лікар дав заключення, що він перебував в стані наркотичного сп'яніння і вживав марихуану та амфетамін. Даного водія відсторонено від керування транспортним засобом, автомобіль затримано на арешт майданчик, відповідно складені адміністративні протоколи, які будуть скеровані в суд для прийняття рішення щодо згідно чинного законодавства по статті сто тридцятій Кодексу України про адміністративні правопорушення.
В стані наркотичного сп'яніння людина не, не контролює або не повністю контролює свою поведінку, вона знаходиться повністю під впливом наркотика і може переоцінювати е, свої можливості, втрачається, е, змінюється швидкість реакції на небезпечну ситуацію. І навіть те, що людина сідає за кермо в стані наркотичного сп'яніння, це вже є небезпечним. Наркотик – це є наркотик. Не, не може він бути легкий чи важкий, тому що наслідки для, для мозку, для свідомості, для психіки людини, вони ідентичні.
Я десь там файно кожний день бачив.